Всім привіт! Сьогодні поговоримо про інші класи активів у портфелі фінансової свободи. Що таке альтернативні класи активів? Загалом, дуже часто ми, коли говоримо про інвестування, коли щось, скажімо так, плануємо, намагаємось побудувати там фінансову ціль, почати інвестувати, ми розглядаємо більш традиційні інструменти, це є акції та облігації. Зрозуміло, що здебільшого використовуємо не якісь там конкретні акції, облігації, а там E T F-фонди, взаємні фонди тощо. Але є ще і інші інструменти, є і ще інші класи активів, які не належать до цих традиційних, вони виділені, виділені в загальну таку назву альтернативні, але вони також поділяються на більш, більш такі специфічні речі, і взагалі, що, з чого складаються ці альтернативні класи активів. До них належать такі речі, як хедж-фонди, це ми проговоримо, управляються вони досить різноманітно, але з деякими конкретними цілями. Це можуть бути фонди приватного управління, тобто, це, якщо ми говоримо взагалі про equity, фондовий ринок, це більш це публічні, саме публічні компанії, то коли ми кажемо про private equity, це про компанії, які не торгуються публічно. Також дуже знайома частина багатьом це нерухомість, як пряма, так і непряма нерухомість, це товари, це інфраструктура і це більш таке, такі речі, як дуже специфічні, як предмети колекціювання, вино, марки, автомобілі, антикваріат, мистецтво тощо. Криптовалюти. Криптовалюти за останні роки також е, стали досить популярними е, і, в принципі, можна розглядати як альтернативний клас інвестицій. Е, і в чому проблема криптовалют? Те, що це досить така популярна хайпова річ, е, і е, дуже багато людей інвестує саме за цією стратегією. Тобто, коли все супер-супер круто, популярно, ми купуємо, потім трохи просіло, ми купуємо ще, потім все падає, і ми розчаровані, все продаємо і взагалі ненавидимо криптовалюту. Тобто криптовалюти або дуже люблять, або ненавидять. Я хочу, хотів би подивитися на це з, з трохи з іншого боку, більш конструктивно, і навести таке от дослідження від F T S E, або як що називають F T S E, що вони зробили. Зразу хочу сказати, що це дослідження на період з чотирнадцятого по двадцятий рік, досить маленьке, маленький період, але все одно цікава інформація.
Тобто на цьому, в цьому табличці ми бачимо статистику біткоїну з точки зору, з точки зору його е, е, річного, річної дохідності в сто відсотків із дуже суттєвої волатильності, і Russell тисяча – це е, large cap, тобто великі компанії, тисяча найбільших компаній Сполучених Штатів з їх е, е, прибутковістю та волатильністю. До речі, тут буде посилання на це, на це дослідження. Що вони зробили? Вони спочатку, спочатку змішали біткоін з, з готівкою, тобто взяли п'ятдесят відсотків біткоїну, п'ятдесят відсотків готівки. І що, що вийшло, де нічого цікавого, волатильні, дохідність впала в два рази, волатильність впала в два рази. Тобто нічого не змінилося, зробили мікс п'ятдесят на п'ятдесят, все так і вийшло п'ятдесят на п'ятдесят. Але потім вони е, зробили таке, в них є там спеціальна методологія з точки зору роз, створення портфеля на основі цільової волатильності. Вони взяли цільову волатильність двадцять п'ять відсотків і е, що призвело до співвідношення біткоїну до кешу, ну, сорок п'ять біткоїну, п'ятдесят п'ять кешу. І що ми можемо подивитися? Що суттєво зменшилась волатильність, але не так суттєво зменшився, зменшила, зменшилась дохідність. Тобто ми можемо сказати, що в якийсь період е, якогось відсотку, е, е, скажімо так, маючи біткоін в портфелі, ми можемо збільшити дохідність, не сильно збільш-, збільшуючи волатильність. Це на прикладі просто біткоін плюс кеш. Вони пішли далі. Ця табличка, це частина з минулого, з минулого слайду, а ось ця з цього. Вони що зробили? Вони взяли Russell тисяча, то додали спочатку два з половиною відсотки біткоїна та п'ять відсотків біткоїна. Що ми бачимо? Коли ми маємо сто відсотків активів в Russell тисяча, у нас дохідність, ну, волатильність там трохи більше вісімнадцять відсотків, дохідність дванадцять з, з гаком. Ми маємо дуже схожу, дуже схожу волатильність, коли у нас є біткоін, а при тому, при тому суттєво збільшилась дохідність. Тобто ми там, ну, трохи збільшили волатильність е, і куди суттєво збільшили дохідність. Крім того, якщо ми візьмемо портфель, де є Russell тисяча та е, п'ять відсотків того міксу о, з, з кешом, то ми маємо навіть меншу, меншу волатильність Russell, чим раз, ніж Russell тисяча, але все одно більша дохідність Russell, ніж Russell тисяча. Тобто це такий, наприклад, який висновок можна зробити, що додаючи трохи, трохи криптовалюти, трохи в даному випадку там біткоїну, можна зробити висновок, що ми можемо покращити дохідність в цілому портфелі, не, не впливаючи суттєво на волатильність. Ще трохи графіків про криптовалюту. Це, наприклад, біткоін. Воно це вангардовський Russell тисяча і ті еф, і жовтенький це мікс дев'яносто п'ять на п'ять Russell та тисяча та біткоін. Тобто ми бачимо, що взагалі ми непогано покращили дохідність, дохідність нашого портфелю, додаючи біткоін. І по просадкам бачимо, що загалом динаміка, поведінка схожа, коли в нас просто сто відсотків, сто відсотків акцій, навіть були роки, коли ще й менша просадка. Просадки сто відсотків біткоїну без коментарів. Тобто це, це дуже, дуже багато. Але коли ми проговорювали цей, цей, це дослідження, ми брали тільки ось, ось цей ось, ось ризик, тільки волатильність. Але є дуже велика кількість ризиків, яка пов'язана з, з криптовалютою. Я не буду зараз е, е, детально проговорювати кожен з них. Е, Артем нещодавно проводив вебінар саме по криптовалюті, він дуже гарно все це проговорив. Тобто, е, з волатильністю можна, е, історія невелика, з волатильністю розібрались, але е, дуже ж, дуже велика, дуже велика кількість ризиків пов'язана з криптовалютами загалом. Який можна зробити висновок, чи можна взагалі додавати криптовалюту до портфеля? Так, можна, але для довгострокових цілей. Тобто, за рахунок того, що коливання криптовалюти досить велике, ми не можемо сказати, що наш портфель не буде, скажімо так, досягати тих короткострокових цілей через ці коливання. Далі, для більш необов'язкових потреб. Тобто, якщо ми можемо розділити needs і wants, тобто необхідності і те, що ми хочемо, то ми не можемо використовувати криптовалюту для, для портфелю на наші потреби, тому що це досить ризиково. Ми повинні закривати наші, коли ми там моделюємо наш, наш наші цілі, наш портфель, ми повинні розуміти, що криптовалюта надризикова, і наші, скажімо так, ми не можемо не досягти цих цілей, тому ми повинні інвестувати в більш прогнозовані, менш волатильні, менш, більш регульовані інструменти, які з більшою, з найбільшою долею ймовірності нам допоможуть досягти цілей. Але якщо у нас є якісь там aspirational goals, якісь побажання, то чому б не додати для, для, для таких, для таких речей трохи перчинки, додати криптовалюту, яка може покращити нам е, дохідність. І е, до п'яти відсотків портфеля. Тобто е, ця, ця втрата, якщо це може статися, що ми можемо втратити все в криптовалюті, воно, е, воно не так суттєво вплине на, на загалом на наш портфель, якщо це там до п'яти відсотків. А можна взагалі не інвестувати в криптовалюту, тому що е, дуже часто, коли ми туди інвестуємо, вони скачуть як шалене, ми отак кожного дня вечора сидимо, дивимося, як воно, як воно падає та зростає.